Сьогодні я була відповідальна за придбання воланчиків, але я відповідальна забула їх купити. Але сьогодні все одно шалений вітер, і ми б не змогли пограти в бадмінтон. Воланчик приберу поки, хочу вам показати ракетки. Ось ці комплекти ракеток, вони з мого дитинства, їм приблизно років по 35. Дуже якісні, льоска вся на місці, обмотка на місці. І ми їх до сих пір використовуємо. А зараз покажу ракетки більш сучасні, були придбані у спортивному магазині з досить відомим ім'ям. Обмотка, як ви бачите, ми її вже клеїли, клеїли, але вже вона не клеїться. А потім льоска, якщо вам видно, вона вся потріскалась. Їх можна <laughs> зробити з ними реанімацію, але наразі в мене є тільки бажання попрощатися з ними. Що я скажу вам? Що круто, коли товар якісний і слугує так довго.